Привіт, привіт, одинокий птах. Ти чого один? Де твоя сім'я? Тікає. <laughs> Сьогодні Нідерланди туманні. Ви дивіться, скільки тут чайок. <laughs> Хтось там годує їх, щось кидає, якийсь хліб, і вони вже туди налетіли всі. Такий туман і -1. У нас зараз -1. Снігу немає. Сонечка немає. Коли сонечко, класно. Собачки охороняють будинки свої і хазяїв. Подивилась по прогнозу погоди. Цей тиждень отак у нас ще буде -1, а наступного вже буде 7-8. І ночі тепліші, бо зараз ночі у нас ще... Вон тут качки. Ночі у нас ще такі, знаєте, -2, -3 мороз, а вранці такий туман. Погода не дуже комфортна. Ну, треба все одно ходити і свої 6 тисяч кроків проходити. Ось дивіться, друзі, я вам показувала фундаменти, які тут робилися, а вже, бачите, зверху ще щось таке назаливали. Так, схоже, тут будуть якісь будинки. Може, там далі таунхаузи. Тут якийсь будиночок буде. Цікаво. Будемо спостерігати з вами, що ж тут побудують. Так, друзі, зупинюся, трошки перепочину. І от хожу, гуляю, і думки такі, думки, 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 як і всіх українців, що ж буде далі, що ж буде з нами, що робити. Дивлюся різних блогерів, що вони думають, і хочу виразити теж свою думку. Декого з блогерів я підтримую, Спочатку то одного блогера, то іншого. Але все одно кожному треба вибирати самому, що робити, на що налаштовуватися. От, наприклад, одні блогери розповідають, що хочуть повернутися, як вони згадують, як було гарно, який в них будинок, як у них все облаштовано, і город є, і можна щось посадити, і мало платити за цей будинок, бо будинок є, він не в кредиті, за нього не треба платити. Але ж, знаєте, люди згадують, як воно було. Як воно було 3 роки назад майже. А нам з самого початку сказали, що вже так, як було, не буде. Не буде так, як було. І вже не так є. І вже не так є, якщо дивитися блогерів з України, якщо спілкуватися з родичами, з друзями, то розповідають, що вже не так. І не так буде легко жити в Україні після війни, як всі, ну, багато хто думає, що повернуться, і буде так легко, як було до цієї повномасштабки. От, тому не все так просто, друзі, не все так однозначно. Але з другої сторони, і залишатися зовсім непросто, і зовсім неоднозначно. І от зараз українці всі в очікуванні, що ж буде. Мені в коментарях пишуть до мого відео, яке вже набрало близько 6 тисяч. Можете теж його подивитися і написати свої думки під цим відео. Чи можна залишитися в Нідерландах? Пишуть, що нікого вас там не залишать, залишать ті, хто тільки вчиться, працює по шлюбу і тому подібне. Але ніхто ж нічого не знає цього, друзі. То чому наперед про це говорити? Ми тільки можемо зараз якби слідкувати і дивитися, що відбувається по Європі, які країни, які приймають правила нові, які приймають закони, і чекати, що ж Нідерланди приймуть на цей рахунок. Звичайно, молодим людям, молодим сім'ям, якщо їх відірвали з, як би кажеться, як говориться, свого нажитого місця, може воно в них ще й було не нажите, то якщо вони тут влаштувалися, то, мабуть, у них будуть такі плани залишитися. Ну і, звичайно, їм простіше це зробити, тому що знайти роботу молодому набагато легше, ніж у віці вже. Тому, друзі, кожен буде вибирати свій варіант, свої можливості, виходячи з того, що буде країна пропонувати. А поки що чекаємо. А зараз я вам хочу розповісти, як же я далі шукаю роботу. Як відомо, в Нідерландах діти можуть працювати, по-моєму, з 12 років, якщо не помиляюся. Якщо помилилися, напишу тут, з якого віку. Подивлюся.
І школярі після роботи працюють в супермаркетах, розкладають товари. Ну, вони працюють 3-4 години, недовго. Тому якби для мене ця робота теж би підійшла. І я вирішила спробувати заповнити заявку в супермаркеті на таку роботу. Там треба було вказати вік, ну і все, по-моєму. Я заповнила анкету на таку роботу розкладання товару. І от мені, друзі, прийшло таке на емейл повідомлення, що дякуємо за заявку, ми вам зателефонуємо. Але мені мої друзі, які тут давно живуть, кажуть, тобі не зателефонують, вони всім присилають такі листи, але це робота для школярів. По-перше, там іде градація по оплаті. Чим менше дитина, тим менше платять за годину. От. По-друге, багато бажаючих на таку роботу. Ну, побачимо, дуже цікаво відслідкувати, що ж мені відповість Альберт Хейн про таку роботу. Будемо слідкувати з вами разом. Мені написали в коментарях, що в Нідерландах уже весна. Ні, друзі, не весна. Це така зима. Бачите, трава зелена, кущики, правда, не всі зелені. От, а трава зелена-зелена. Вона тут і не буває якась чи сіра, чи жовта, як у нас вигорівша. Ось така, друзі, зима в Нідерландах. А ось ці качки, я вже розповідала, вони скоро будуть вити гнізда там у воді, у цих каналах, і висиджувати пташенят. Але їм дуже складно це зробити, тому що у них такі маленькі пташенятка. Хижі птахи крадуть у них цих маленьких пташенят. <laughs> Полетіли. У мене десь є на відео, я бачила, як вони свої гнізда будують. Вони дістають з дна каналу різні гілочки і отак їх складають, накладають, накладають, накладають на якусь таку поверхню, яка виступає з води. А потім несуть туди яйця. У нас в Україні теж є такі качки, от, живуть на озерах, але вони більш такі, знаєте, лякливі. Вони з очерету майже не випливають і дуже важко там побачити їхні гнізда. А тут вони прям тут на каналі будують свої гнізда. Ще хочу показати вам нідерландське диво. Бачите, маргаритки квітнуть цілий рік.
І ось. А це в гарну сонячну морозну погоду ми приїхали погуляти в Амстердамський парк. В Нідерландах в минулих століттях влада вирішила створити ось такі паркові зони по великим містам, для того, щоб прості люди мали теж можливість відпочивати в парках. На розбудові цього парку, бачите, як працювали важко голландці в таких складних умовах, але відомо, наскільки голландці, нідерландці працьовиті люди, і вони створили таку красу для себе, для майбутніх поколінь. Ось такий ландшафт. Це ж треба, і дощ пішов, дивіться, який курячий дощик. Все, пройшов. О, чорні качечки. Одні чорні. Чорні з білими носиками. Там цікаво. О, а я все. О, пішли, пішли, пішли. Пішли, пастись. Іди, іди. Не бійся, йди.
Ось такі катамаранчики влітку на прокат. А ось і гриби. А як же без грибів? І мох, дивіться, який красивий, соковитий мох. І тут живе равлик. І ось такі ще є грибочки тут, як ви можете побачити. А тут ще іній, бачите, лежить від морозу.